Всі ми живемо в імітації бурного життя, що призводить до депресії, апатії, пониження самооцінки, обесцінювання себе, і начебто ви не встигаєте щось досягнути у своєму житті. До речі, привіт! Мене звати Тетяна, я ваш улюблений особистий таролог, і це «Думки вголос». Я вже приготувала собі смачнющий чайок, тому також беріть чай, каву, і я вас попрошу перед початком перегляду цього відео обов'язково підписатися на канал і поставити вподобайку. Зараз на чию сторінку в соцмережах не зайдеш, ти всюди бачиш прям таку бурхливу життєву діяльність, да, що от людина там встала о 5 ранку, тут в мене зараз зарядка, зараз медитація, потім я снідаю, займаюся роботою, в мене ще 5 зустрічей, потім потрібно поїхати забрати посилку, потім ще якесь святкування, ще якісь робочі зідзвони. Але я скажу вам чесно зі свого досвіду, тобто не мого власного досвіду, те, що я так роблю, я чесно проти цього, і мій блог, він побудований реально на щирості між мною і моїми глядачами, і я своє життя показую таким, яке воно є насправді. І перед тим, як себе повністю вганяти в якусь депресію і думати, що а як вони все встигають, а чому не встигаю я, можливо, я гірше за когось. Ні, це не так. На моєму досвіді спілкування і дружби з якимись блогерами чи інфлюенсерами, ви маєте розуміти таку річ, що не все те, що ви бачите в соцмережах, є правдою. До прикладу, коли я йду там з якимось знайомим чи знайомою блогером, ми приходимо в ресторан, людина собі замовляє якусь класну, гарну страву, вона з нею фотографується, фотографує цю страву, як вона їсть цю страву, але насправді вона може до неї навіть не торкнутися, взагалі не їсти, тому що в людини алергія. Але це виглядає естетично і класно. Або ми можемо разом прийти на якесь тренування, і людина просто все тренування просиділа ось так, тому що там, до прикладу, ніч не спала через свій якийсь тяжкий стан, зранку встала, приїхала, отак просиділа, але коли заняття закінчилося і всі люди пішли, можна зробити вигляд, нібито ти ж займаєшся спортом, в тебе ж такий активний день, бурхлива діяльність, ти ставиш телефон, робиш там, типу, кілька якихось вправ, це зняв, змонтував, виклав у сторіс. Все, дивіться, я займаюся спортом, який я класний, яка в мене сила духу, і я люблю спорт. Живу таке насичене та здорове життя. В принципі, в наш час дуже складно знайти саме того блогера, ту людину, яка буде тебе мотивувати саме правдою тим, що є насправді. Я зараз не говорю про те, що ми там маємо брати телефон, записувати у сторіс, розповідати, як в нас там все погано, хто з ким посварився, хто з ким розійшовся. Ні. Але також ще одна річ, яку я дійсно дуже сильно не люблю, це коли роблять вау-ефект з пустого місця. Тобто, пояснюю, на Ютубі я дивлюсь багато що, і не тому, що мені буває якесь відео цікаве, а тому, що я його хочу якось розібрати з психологічної точки зору, як думає людина, чому вона так вчинила, да, особливо, якщо це якийсь підкаст або інтерв'ю.
І, до прикладу, нещодавно я подивилася, якесь вийшло інтерв'ю двох дівчат, там одна веде свій блог, а друга вирішила от якраз таки спробувати цей формат. Це було перше відео. Я розумію, що перше відео, воно ніколи не буде ідеальним, це факт, але тут справа ось в чому. Є дівчина-блогер, є інтерв'юер, якому потрібно просунути блогера. І сидить ця дівчинка, яка займається, там, до прикладу, дропшипінгом, тобто вона перепродає якісь речі з націнкою. А інтерв'юер, яка є її подругою в свою чергу, да, для того, щоб якось просунути, показати блогерку кращою, починає їй задавати питання з таким ентузіазмом. Боже мій, як? Розкажи свій шлях, як ти до цього дійшла? Це просто неймовірно! Я от сижу, я не можу в якийсь момент от зрозуміти, що такого неймовірного і нереального у тому, що людина просто перепродає одяг з націнкою. Це якимось чином комусь допомогло, це когось вилікувало, це комусь допомогло покращити його життя або налагодити стосунки із кимось. Я гадаю, що навряд чи. Кажу одразу, що в мене немає за мету, да, у відео когось принизити або виставити поганим. Я лише розбираю, да, саме з психологічної точки зору цю ситуацію, різні ситуації, про які ми з вами сьогодні говоримо, саме на конкретну цю тему бурної діяльності і ефекту вау з нічого, який призводить вас саме до такого депресивного стану та обесцінювання себе. І коли та дівчина починає розповідати про свій шлях, вона каже, ну нічого, якось от я от замовляла в одному магазині, одразу там відправляла іншій людині там за вищою ціною, але потім от приїхав мій брат, і він мені дав якби там базу постачальників, з якими я працюю. <laughs> Але мене найбільше всього веселить от реакція цієї дівчини, яка брала інтерв'ю, і вона: боже мій, це нереально, це така історія, в мене зараз просто голова взірветься від цієї інформації, як це, це якесь чудо! Друзі, завжди якось потрібно адекватно оцінювати ситуацію. Яке чудо в тому, що їй просто там, да, надали якусь базу постачальників, вона перепродає речі, ну все, прикольно. Да? До прикладу, якби ця людина, да, яка дуже багато чого досягла, і можна розказати про її якісь досягнення, але розказати це так, як воно є насправді, тобто не робити цей вау-ефект з того, чого немає насправді. Когось може, наприклад, змотивувати, да, таке відео, і людина подумає, ну прикольно, там вона почала цим займатися, вона там гарно заробляє, я теж так хочу. Але це не означає, що у вас Буде абсолютно так само. Я не говорю зараз, що у вас нічого не вийде. Я завжди кажу, що потрібно мріяти, і ви можете досягти абсолютно чого ви хочете, абсолютно всього. Потрібно працювати лише зі своїм мисленням. Але саме ось ці вау-ефекти, вони нас починають ось так кидати із крайнощі в крайнощі. У мене немає нічого, я не займаюся нічим, все, я різко все віддаю, беру якісь кредити, вкладаюся в якусь справу, потім ви прогораєте, і потім ще нижче стає самооцінка, потім ще вдобавок, да, якісь кредити, погані стосунки із рідними і взагалі повне нерозуміння, а як рухатись далі і як вийти з цієї складнішої ситуації, яка ще була до. Куди зараз не подивишся, мені 18 років, я вже купила собі машину і дві квартири, мені 20 років, я купив вже там свій власний будинок. Ви маєте розуміти, що всьому свій час і кожен живе в своєму темпі. Хтось чогось досягнув у 18 років, хтось досягне у 30 років, але ви обов'язково досягнете всього, чого ви хочете, якщо ви будете для цього, звичайно, щось робити, старатися, при великому бажанні, можливо, абсолютно все. Але ні в якому разі не заганяйте себе у той стан, що хтось, значить, кращий за мене, якщо він зміг. Ні. Просто всьому свій час. Людина ця така, а ви такий. Дуже часто така проблема взагалі, в принципі, у інфлюенсерів, блогерів, ютуберів, коли вони починають дуже сильно поглиблюватись, да, там, у свій блог і тільки починають знімати, знімати, знімати відео, робити контент. Усьому має бути своя золота середина, і буває так, що людина втрачає зв'язок з реальним світом і просто вже немає ніякого реального соціального життя. Да, і ви живете тільки в соцмережах. Це також така дуже делікатна тема насправді. Чому багато хто в своїх блогах, в своєму інстаграмі робить оцей вигляд бурхливої діяльності? Тому що потрібно компенсувати, що подивіться, я щаслива людина. Хоча на серці може насправді дуже сильно боліти, дуже багато проблем на бекграунді, про яких ніхто не знає. Також я буває дивлюсь сторіс людей, які зараз знаходяться в затяжній депресії, в яких просто в житті дуже багато проблем, але вони виходять у сторіс і кажуть: я неймовірно щаслива, в мене так все прекрасно, подивіться, от я от така вся зайнята людина, в мене таке ідеальне життя, в мене така ідеальна зовнішність, я люблю все, що мене оточує. Потім вона вимикає камеру і плаче всю ніч. Ще раз повторюю, що я не говорю про те, що ми маємо виходити в сторіс, плакати і реально розповідати якісь свої проблеми, але енергетично все одно всі все відчувають. І глядачі також відчувають і бачать, в якому ви стані, що, блін, а це ж неправда, ну по тобі видно, що щось не так відбувається в твоєму житті, і з цим потрібно щось робити, а не ховати, да, не вести себе як страус, що все, я сховав голову, і начебто мого реального життя не існує.
А я ось буду зараз так робити вигляд, створювати нове своє життя саме в соцмережах, де я буду ховатися, і всі будуть думати, що в мене все прекрасно. Завжди потрібно працювати над собою, зі своєю головою, зі своїм мисленням. Якщо у вас є якісь проблеми, їх потрібно обов'язково вирішувати, а не якось маскувати. Навіть я скажу вам чесно і щиро, що я отримую такі коментарі в Ютубі, в Інстаграмі, що кажуть, що ось знову ти там кажеш, як всі блогери, про успішний успіх, і так показуєш, да, себе в своєму блозі. Але в мене принцип, я принципово показую своє реальне життя, як я живу насправді. Якщо в мене все класно, я показую, що в мене все класно. Хоча буває вже настільки класно, що ти от прям реально прям нічого-нічого не показуєш, іноді кажуть, що ось людина нічого не викладає в сторіс, напевно, в неї все погано. А буває от настільки все класно, ти настільки починаєш насолоджуватись якимось моментом, да, наприклад, коли я їду на якийсь відпочинок, я буває сторіс взагалі не викладаю, бо я хочу відпочити. І неважливо, хто що скаже, хто що напише, ви маєте робити так, як ви відчуваєте, так, як ви вважаєте за потрібне. І у моєму ком'юніті я ніколи нікого не засуджую. І це відео я знімаю саме для того, щоб ви розуміли, що потрібно піклуватися про свій моральний стан. Не сприймати за чисту монету, коли якась людина каже, це неймовірно те, що я почала продавати речі, це щось вау! Або що в людини з самого ранку там 100-500 просто якихось справ, повідомлень, така супермегазайнятість, при цьому людина виглядає просто перфект. Це не означає, що потрібно все сприймати за чисту монету. Це не означає, що ви гірше за якусь людину. У вас своє життя, в людини своє життя. І в будь-якому випадку, коли ви знаєте, наприклад, да, особисто якусь людину, що в неї не все окей в особистому житті, але показується це у блозі взагалі абсолютно по-інакшому, або взагалі люди собі створюють іншу картинку свого життя. Да, там, до прикладу, людина живе в бідності, там грошей немає, роботи немає, а в інстаграмі показується так, начебто там взагалі luxury life, тільки якісь дорогі машини чужі, біля яких фотографуються. Да. Тому, друзі, живіть своє життя наповну так, як вам цього хочеться. Піклуйтеся про свій моральний стан, ні на кого не дивіться, живіть так, як ви вважаєте за потрібне, зі своїми принципами. Обов'язково напишіть в коментарях, можливо, у вас були якісь такі схожі ситуації, або у вас є <laughs> такі друзі, знайомі блогери, які ведуть таке паралельне соціальне життя, можна сказати. Обов'язково підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку, підписуйтесь також на мій інстаграм, тікток. Всі посилання я завжди залишаю в описі під кожним відео. Я вас цілую, обіймаю. Любіть себе.